Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. Як ви вже здогадалися по назві ролика, по прев'ю, а також по моїй футболці, сьогодні наша тема відео буде всі форми електрогітар. Одразу маленький дисклеймер перед цим відео. В цьому ролику не будуть форми гітар щось типу цього, чи цього, чи всього цього. Ну, тобто ви зрозуміли, ми будемо говорити суто про класичні та популярні форми гітар, які використовуються не тільки однією якоюсь фірмою, а і інші гітарні бренди так само використовують цей форм-фактор, який став вже популярним та дуже-дуже рентабельним в гітарному будівництві. Ну а перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк цьому відео і пишіть коментарі, наприклад, вашу улюблену форму електрогітари. В мене це Les Paul та Explorer. Також за посиланням в описі обов'язково підписуйтесь на всі мої соцмережі, це мій основний YouTube канал, мій TikTok та мій Instagram, де контент так само виходить щоденно. До речі, на цьому каналі нас вже майже 10 тисяч, а на основному YouTube каналі майже 20 тисяч підписників. Тому, друзі, давайте допоможіть мені, будь ласка, набрати ці дві цифри, про які я дуже сильно мрію, просто підписавшись на ці два YouTube канали. А також за посиланням в описі є мій DONATELLO, де ви можете підтримати мою творчість донатиком. Так що все в описі. Окей, ми починаємо, і ще перед списком форм електрогітар я хочу сказати одну дуже важливу річ. Звичайно, гітаристи з великим досвідом про це знають, але багато новачків помиляються, вважаючи, що, наприклад, Les Paul, Stratocaster, Telecaster, SG, Explorer, Firebird і так далі, що це назва форм-фактора, а не моделі гітари. Дивіться, це не назва форми гітари, це назва моделі гітари. Як є, наприклад, Toyota Land Cruiser. Toyota – це фірма, Land Cruiser – це модель. Так само Gibson Les Paul, Gibson фірма, Les Paul модель. Fender Telecaster, Fender фірма, Telecaster модель. Gibson Explorer, Gibson фірма, Explorer модель і так далі. Просто в світі так сталося, що фірми, які почали робити пародії на ці моделі гітар, вони ж називають їх по-іншому. Ви не знайдете іншу гітару форм-фактора Les Paul з назвою Les Paul. Вона буде називатися Eclipse, там якийсь Deluxe, як завгодно, тільки не Les Paul, бо Les Paul – назва моделі. А вже в сучасному світі ми чомусь вирішили називати форм-фактори гітари назвою моделі першої гітари, яка була такої форми. Сподіваюся, ви зрозуміли. Просто на майбутнє, якщо ви десь захочете написати, що Les Paul – це назва форми, а не моделі, ви будете помилятися. Це до того, що в цьому ролику, на жаль, треба буде казати форма, тому що в народі їй дали назву через першу модель. Так що починаємо. І починаємо ми, звичайно, з форми першої сучасної електрогітари, це Fender Telecaster. Перша електрогітара цільного корпусу, яку ми знаємо як сучасну електрогітару. Якщо чесно, мені форма Telecaster дуже подобається, я собі дуже хочу гітари цього форм-фактора, тому що Ну, він прикольний. А, і звичайно, давайте на кожному форм-факторі згадувати якихось артистів, які грають на гітарах цього форм-фактора, з якими вони асоціюються. Але я не буду називати прям всіх-всіх, я буду від кожного форм-фактора згадувати одного, максимум двох якихось артистів. І нехай з телекастером це буде Том Морелло. Я не знаю, він перший, хто в мене прийшов на думку, коли я згадав телекастер. Добре, йдемо далі. Його величність Fender Stratocaster. Це, напевно, найлегендарніша форма гітар. Ці два роги, пікгард білий, фіксований бридж з шістьма сідлами, звичайно, неймовірна ергономіка, скоси. Ну, коротше, це справжня класика. Ну і, звичайно, через те, що це назва моделі, усі інші гітари такої форми почали називати стратокастером. І знову ж таки, асоціювати цю гітару з якимось артистом, це можна зараз, напевно, прикладів 100 згадати. Але я зупинюся на людині, яка, здається, тільки на стратокастерах грає. Це Інгві Мальмстін. В нього є деякі фотографії його колекції, там стратокастери, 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 Flying V, стратокастери, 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 Les Paul, double neck якийсь і знову стратокастери, стратокастери, стратокастери. Для мене стандартний стратокастер, три сингли і так далі, це одразу Мальмстін, бо нафлудив він стратами дуже сильно. І далі в нас йде не менш легендарніша форма гітари, це Les Paul. Стосовно це назва моделі Gibson Les Paul, першої електрогітари такої форми. Це абсолютно повна протилежність стратокастеру. В нас корпус виглядає як корпус акустичної гітари, тільки тонкий та маленький, немає ніяких скосів, в нас вклеєний гриф, а не на болтах, голова з кілками 3 на 3. Ну, коротше, це повна протилежність, яка ще й на хамбакерах, трьохпозиційний темброблок і так далі. На мою суб'єктивну думку, це найкрасивіша форма гітари в світі взагалі. Мені вона реально подобається більш за все. Хоча знаю, що багато хто так не думає. І як ви бачите, я маю свій Gibson Les Paul. Це була моя мрія, вона здійснилася, і вже дуже багато років ця гітара в мене, я її просто обожнюю. І до сих пір вважаю, що це найкрасивіша гітара в світі. Мільйони людей грають на Les Paulах. Це, звичайно, як я вже сказав, Слеш. Можна ще дуже-дуже багато прикладів привести, але в один приклад з фотографій я хочу додати Гері Мура. Бо це мій найулюбленіший, дуже красиво граючий гітарист, який грав фактично тільки на Les Paulах. До речі, я був на його концерті, коли він ще був живий. Далі в списку в нас йде знову Gibson, але в цей раз Gibson SG. Таке доволі модернове рішення на ті часи, дуже тоненька гітара, ці два роги, які нагадують якесь чортеня. Я, якщо чесно, SG не люблю. Вони для мене капець які незручні. Я грав на багатьох SG, і на звичайних, і на кастомах, і так далі. Не моя гітара, але вона не менш легендарна.
Але знову ж таки, вона стала легендарна через прообраз Ангуса Янга, гітариста AC/DC, тому що коли ми згадуємо Gibson SG червоний, come on, ми всі згадуємо Ангуса Янга, а тільки вже потім Томі Айомі, наприклад. Він з цієї гітари, звичайно, зробив дуже-дуже крутий образ. Але я SG-шки не люблю. Йдемо далі. Так, далі в нас форм-фактор Фендера. Повертаємось до Фендера. Це два одразу, я згадаю, це Мустанг та Джазмастер. Я до сих пір не зовсім розумію, в чому їх прям величезна різниця, тому я їх вирішив назвати як один форм-фактор, хоч їх два різних по факту. За Мустанг ми всі знаємо, що він асоціюється з Куртом Кобейном, бо він на Мустангах грав. Щось є в цих формах, вони прикольні. Реально, мені подобається. Не те, щоб я собі хотів, але вони прикольні. Наступний форм-фактор – це мій фаворит на рівні з Лес Пола, можна сказати. Форма Explorer. Да, її створили Gibson, назвавши Gibson Explorer, і знову ж таки всі гітари цього форм-фактора тепер називають Explorer. Із ненормальних форм, якихось дивних, це моє найулюбленіше. Я не знаю, ця сокира величезна мене дуже приколює. Звичайно, обличчя гітар форм-фактора Explorer – це Джеймс Хетфілд, тому що Explorer одразу асоціюється з Джеймсом. До речі, я маю LTD Explorer, як ви бачите, це Custom Shop, і знову ж таки, це не LTD Explorer, це LTD EX401. І взагалі-то це вже модернова форма Explorer, так би мовити. Як ви бачите, вона дуже сильно відрізняється від класичної, тут вже скосів багато, кути загострені. Але під мої не дуже великі габарити вона, чесно кажучи, підходить більше, ніж класичний величезний Explorer. Далі переходимо до ще однієї легендарної форми, яку придумали Gibson, це Flying V. І нарешті можна сказати, що хоч це можна об'єктивно називати не тільки моделлю, а форм-фактором, тому що вона що? Вона вешка. Вона виглядає у формі вешки, і стосовно кожна гітара може називатися вешкою. Сьогодні в списку ще будуть варіації вешок, але саме така, як ви побачили на картинці, така більш плавна, не гострі кути і так далі, це все ж таки придумали Gibson, форму Flying V. В мене був такий Flying V, Epiphone. Продав, тому що це була дуже красива, але жахлива гітара. На основному YouTube-каналі, до речі, є огляд на нього, йому вже 4 роки. Це одне з моїх найперших відео, але все одно там я доволі детально розповідаю, чому ця гітара погана. І, до речі, асоціація артиста з Flying V в мене так само Джеймс Хетфілд. Я знаю, що багато хто на вешках грав, наприклад, Джиммі Хендрікс, але все ж таки для мене Хетфілд теж більш за все асоціюється з вешками. Далі в нас йде наступний форм-фактор вешки, це Ренді Роадс. Фішка цієї гітари в тому, що це ніби вешка, тільки вона дуже загострена і один ріг в неї коротший за другий. І тому вона виглядає більш як стріла. В мене був, до речі, Джексон Ренді Роадс. Теж красива, але жахлива гітара, тому що в мене був бюджетний, і я від нього дуже швидко здихався. В мене асоціація з ним, як би це дивно не звучало, не Ренді Роадс, а Алексі Лайхо. Тому що завжди, коли я бачив якісь Live З Лайхо він був з Ренді Роадсом. Ця гітара має свою ізюмінку, фішку і так далі. Наступна гітара якраз еволюція Ренді Роадса King V. Той самий Ренді Роадс, тільки симетричний. І в нього два роги вже однакової довжини. Моя найулюбленіша асоціація артиста з цією гітарою — це соло-гітарист Bullet for My Valentine. В нього, правда, LTD-шка, але все одно цю форму придумали Джексон, як і Ренді Роадс. Я б собі саме таку не взяв, але вона дуже-дуже красива. Наступна форма — це, знову повертаємось до Гібсона, Firebird. Що це таке? Я не маю уявлення, як Гібсон це придумали. Це, знаєте, Експлорер, який поклали на сонце, і його дуже сильно поплавило, а потім сплющило. <laughs> І воно стало виглядати як цукерка карамельна, знаєте, на паличці, яка теж розплавилась. Але форма, здається, ніби прикольна. В мене перша асоціація з гітаристом, який грає на таких гітарах, це Дейв Гроул, соліст групи Foo Fighters. Далі форма гітари Star, тобто зірка. Що це таке технічно? Це верхня частина Експлорера, а нижня частина Flying V. І їх просто з'єднали в одну. І, до речі, це придумали не Гібсон. Хоч що то, що то, обидві половини, це придумали Гібсон. Наскільки я знаю, цю форму придумали Дін, можу помилятися. І, звичайно, обличчя цієї форми — це колишній гітарист групи Пантера, вічна пам'ять легенді металу Даймбегу Дарреллу. Ця гітара одразу асоціюється з ним, в нього була іменна така. Так, окей, далі ми переходимо до форм-фактора Superstrat. Я в себе маю Superstrat, він виглядає ось таким ось образом. Я зараз поясню, що взагалі означає Superstrat. Як ви бачите, він по формі фактично звичайний стратокастер. Але в нього більш загострені кути, покращена ергономіка. Гриф на 24 лади. Він може мати як і сингли, так і хамбакери. І, звичайно, Floyd Rose з топ-локом. Тобто це, можна сказати, тюнінг стратокастера, коли ти на звичайний страт зробив величезний апгрейд по фурнітурі, по якимось зовнішнім деталям і виявився суперстрат. Є ще розуміння Fat Strat, це звичайний стратокастер, але з хамбакером в бриджі. Ну а суперстрат — це вже повноцінна модифікація, яку я, до речі, в себе маю. Дуже хотів собі суперстрат, і це мій перший повноцінний суперстрат. Звичайно, згадувати, хто грає на суперстратах, це буде фактично неможливо, тому що, ну, майже кожен гітарист в себе має суперстрат. Тому, якщо в мене в руках білий Ібанез, давайте згадаємо обличчя Ібанеза в гітарному світі Стіва Вая. Далі ми поговоримо про першу реально дивну форму з цього списку, це Mockingbird. Гітара фірми BC Rich, назва Mockingbird. Знаєте, ця форма щось середнє між, блін, як це круто виглядає, та, господи, як треба було накуритися, <laughs> щоб це придумати. Мій найкращий друг, до речі, він величезний фанат цієї форми, дуже мріє про таку гітару.
А я не знаю. Вона ніби й крута, але я б собі таку не взяв. І, до речі, єдиний представник відомий, якого я згадав, який грає на Мокінбердах, це Слеш. Звичайно, Слеш грає фактично все на Лесполах, але Mockingbird в нього є. Так, далі дивіться, йде форм-фактор напівакустичних джазових гітар. Як я знайшов інформацію, вони називаються L5S. Я не впевнений, що це реально так, тому що я шукав багато інформації в інтернеті, знайшов тільки це. Давайте так, в народі їх називають банка. І, до речі, в мене вдома зараз є представник цих самих банок. Що це таке? Це неймовірно красиві, неймовірно дорогі і неймовірно рідкісні та легендарні гітари. Їх фішка заключається в тому, що це електрогітара, як ви бачите, в нас хамби, бридж, стоп-бар, повна фурнітура, але вони з порожнім корпусом. І мають форм-фактор фактично Леспола, тільки товстіший та більший. Ну це знаєте, це в гітарному світі, як, типу, у світі автомобілів вже купити собі Бентлі. Але це дуже круті гітари, вони неймовірно звучать і для мене особисто найкращий приклад, найвідоміший приклад гітариста, який грає на таких гітарах, це Джордж Бенсон. А, до речі, забув сказати, у Гібсонів ці напівакустичні гітари, їх лінійка називається ES. Це 137-й, а ще є Double Cut, 335-й, якщо я не помиляюся. Найкращий приклад, який я згадав, це BB King. Так, наступна гітара в нас не те, щоби форм-фактор, це скоріше фішка. Double Neck. Наскільки я знаю, першим double neck ом був Gibson SG, і він виглядає дуже чудово. Але, звичайно, double neck ів є багато форм-факторів. Є double neck Stratocaster, є double neck Explorer, був у Хетфілда дві штуки, це взагалі капець. Ну, тобто, double neck — це все ж таки не один форм-фактор, а це сама фішка з двома грифами, тому що є і double neck W. Звичайно, в мене перша асоціація з double neck ом — це Джиммі Пейдж. Да, зашквар, грає Stairway to Heaven, я знаю, але це реально перша асоціація. Друга — Хетфілд, який грає Fade to Black в 90-х роках на Double Neck Explorer. Наступний форм-фактор гітари називається Iceman. Це форма, яку придумали Ibanez, і стосовно назвали її Iceman. Одразу скажу, перша асоціація в мене — це Дарон Малакян. Я взагалі про форму Iceman від них, ну, від нього і дізнався про неї. Я не знаю, чому особисто мені цей Iceman дуже-дуже подобається. От я не знаю, як себе перебороти. Ну, реально крута форма, ну, на мою суб'єктивну думку. Наступна форма Warlock. Warlock. Форму придумали BC Rich. Це щось типу зірки, тільки яку закинула в піксельний шредер, і там нормально так її, ви зрозуміли. Найвідоміший представник — це Мік Томпсон з Сліпнота, який колись давно на них грав, але перестав.
Слава Богу. На мій погляд, Warlock — це тотальний урод. Ну я не знаю взагалі, як на цю гітару можна дивитися. Але знову ж таки, це моя особиста суб'єктивна думка. А так, далі в нас форма гітар, яка, здається, називається VIP. Це знову ж таки інфа, яку я знайшов в інтернеті. Сподіваюся, що я помиляюсь, тому що це, напевно, дуже якось самовпевнено називати форму гітари VIP. Коротше, це форми гітари PRS, а саме Double Cut та Single Cut. Що це таке? Double Cut – це гібрид між Стратокастером та Лес Полом, але трошки видозмінений. А Single Cut від PRS – це взагалі просто така люта-люта пародія на Les Paul, яка все ж таки відрізняється, особливо ергономічно, і тому, коли Gibson подали на них в суд за такий жорсткий плагіат PRS, суд виграли. Тому що технічно це абсолютно дві різні гітари. Але форма реально дуже схожа, а все ж таки мені Single Cut взагалі здається уродом у PRS. А Double Cut, в принципі, да, він красивий, але я грав на трьох PRS-ах, взагалі не моя гітара, мені не сподобалось взагалі. Для мене найвідоміший представник що single cut, що double cut це Чет Крюгер, Чет Крагер? Чет Крюгер, напевно, соліст гурту Nickelback. І майже сюди ж можна віднести ще Music Man. В них форма щось середнє, знову ж таки, між Лес Полом та Стратокастером, але все ж таки більше до Стратокастера, тому що він більше схожий на класичну форму з двома рогами. А ось ця гітара для мене неймовірно красива. Я мрію собі про Music Man, Majesty, сподіваюся, колись в мене буде. Найвідоміший представник Music Man, артист, з яким асоціюється ця гітара, це, звичайно, Джон Петруччі. Один з моїх найулюбленіших гітаристів. Він просто бог. Так, далі найсучасніші приклади форм-фактора гітар – це headless гітари. Звичайно, ми говоримо не про голови грифу, а все ж таки про деки. Але ці безголові гітари мають дуже своєрідні форми. Я раніше не міг зрозуміти взагалі, навіщо робити таку форму, а потім зрозумів, що це форма, її можна назвати ергономічний рай. Тому що вона створена ідеально під те, щоб вона у вас лежала чи на одній нозі, чи між двома ногами. Тобто всі ці вирізи – це анатомічні вирізи під тіло людини. Особисто мені ці безголови не подобаються, але ергономічно, я думаю, зручніше гітар не існує в світі. Ну і погодьтесь, виглядає це доволі модерново. І від слова модерново наостанок хочу закінчити поняттям слова модерн. Модерн – це приставочка до класичних форм, про які ми вже поговорили, наприклад, на початку відео. Modern Stratocaster, Modern Telecaster, Modern Les Paul, Modern Explorer. Знову ж таки, як в мене, це була перша лінійка експлоєрів, які вже вважалися модерновими. Звичайно, на них ми зупинятися не будемо, згадувати артистів не будемо, тому що це вже різновид Класичних форм, про які ми сьогодні поговорили. Що ж, ось такий ось список в нас сьогодні вийшов. Звичайно, я думаю, що я згадав не всі дуже відомі форми гітар, але найвідоміші форми, звичайно, пролунали в цьому відео, про які знають усі, і ці форми забрали на використання під свої гітари багато гітарних компаній. Так що, друзі, обов'язково пишіть в коментарях свою думку, яка форма вам подобається більше за все, яка форма вам подобається менш за все, ну і взагалі свою розгорнуту або стислу думку, що ви думаєте взагалі про форм-фактори гітар. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що ви не лінуєтесь писати величезні коментарі про якісь свої думки, свої історії. Мені дуже кайфово це читати. Продовжуйте в тому ж дусі, це дуже круто і приємно для мене. Ну і якщо вам сподобалось це відео, нагородіть його лайком. Знову ж таки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані, та на всі мої соцмережі за посиланням в описі. І, звичайно, за бажанням можете підтримати мою творчість в моєму DONATELLO за посиланням в описі. Всім дякую за перегляд, всім щасливо!